Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат герою, бронежилет. І не секрет для всіх, тепер ти великий воїн і солдат.
Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою, і тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
Живи, живи, герой-солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних, і та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка.
Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою, і тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не пішов назад з війни, з безодні. Живи, живи на цій землі, на святій і рідній Україні.